На лекції. Можливості медицини безмежні. Але чому ж тоді люди помирають? Шановний, ви неуважні. Я кажу про можливості медицини, а не про можливості пацієнтів. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Гену Сидорчука зупинили даїшники за перевищення швидкості. Чоловік каже: «Мужики, вибачте, заради Бога, поспішаю додому. Сусід позвонив і повідомив, що дружина моя Катька коханця привела». Маленька брехня одразу ж спрацювала, і чоловіка відпустили, навіть документи не перевірили. Їдь швидше, наваляй йому як слід. Через тиждень аналогічна ситуація сталася з його дружиною Катериною. Зупинили за перевищення. Кмітлива жінка одразу ж згадала байку чоловіка, каже даїшникам: «Відпустіть заради Бога, поспішаю додому. Сусідка позвонила, повідомила, що мій чоловік додому коханку привів». Так ці сволоти і документи перевірили, і страховку, і аптечку, і тонування заміряли, і вогнегасник їм подавай, і повний огляд автомобіля зі свідками. Три години протокол на штраф заповняли. Клята чоловіча солідарність. Украли інопланетяни єврея і вирішили проводити досліди. Головний із них каже: «Чому це ви, євреї, така хитра нація? У чому секрет?» Ой, та такі хто там сказав за таку дурницю? Весь світ про це говорить. Та таки бреше ваш світ. А ось ми це і перевіримо. Якщо зможеш вижити на нашій планеті тиждень, ми тебе відпустимо. Ну або помреш. Минає чотири дні, а за єврея нічого не чути. Минає шість днів і теж тиша, мабуть, загинув. На сьомий день прибігає захеканий інопланетянин, нервово закурює цигарку і каже: «Ви не повірите, єврей живий, і він уже продав наш корабель». Навіщо ж ви продали корабель? Як ви полетите назад? Ой, я таки вас благаю, нема такого місця, де не зміг би жити єврей.